І до інших тем. Непорозуміння черкаських водіїв і пішоходів тривають. Часто вони формують сумну статистику. З початку року на черкаських вулицях скоєно близько пів тисячі аварій. У дев'яноста відсотках винні водії. Власники автомобілів сідають за кермо в нетверезому стані, перевищують швидкість, нехтують правилами дорожнього руху. Чимало порушень інспектори ДАІ фіксують в центральній частині Черкас. Тут обмежена кількість паркувальних місць, тому водії зупиняються, де заманеться. Журналісти ВІККА Новин бачили неслухняних водіїв. Більше того, разом з інспекторами відстежували тих, хто намагався проїхати на червоне світло.
Смілянська, Гоголя і Шевченка. В годину пік на цих вулицях панує хаос. Водії не лише їдуть, як заманеться, а й зупиняються у заборонених місцях, за що від інспектора отримують на горіхи. Володимир припаркувався в зоні зупинки громадського транспорту. Тепер за своє порушення відповідатиме перед законом.
Так получилось, что наче хотел зайти в магазин на пять минут. И то так вот получилось.
Зазвичай це найпопулярніша відмовка водіїв-порушників. Утім, для інспектора така відповідь не аргумент. Даїшник складає протокол. Володимиру доведеться заплатити штраф у розмірі двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, а інспектор ДАІ Віктор Козаченко вкотре нагадує, де водіям не можна зупинятися.
Це в зоні дії забороненого знака три тридцять чотири, на пішохідних переходах та на зупинках транспорту загального користування.
Близько десяти порушень за добу даїшники фіксують у місцях регульованого пішохідного переходу. Часто квапливі водії не зважають на червоне світло і тиснуть на газ.
Люди просто ігнорують даний сигнал світлофора, інші водії, мається на увазі, ігнорують сигнал світлофора, і люди просто не в змозі спокійно перейти вулицю.
Разом з інспекторами знімальна група «ВІККА Новин» чатують на порушника. Чекати довелося недовго. Василь Іванович проїхав на жовтий. Тепер виправдовується перед інспектором.
Поспішає, бо внучка сидить у салоні машини, хвора, треба веземо в лікарню, і то поспішала і на жовтий світ приїхав. Винуватий.
У Черкасах п'ять регульованих пішохідних переходів. За спостереженням інспекторів, на трьох із них водії постійно скоюють порушення. Утім, довести це без фото та відео або ж двох свідків даїшникам складно, а у кмітливих водіїв завжди є гарна відмовка. Мовляв, їхав на зелений, що моргає. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.